Навчальний процес ми проводити не будемо, якщо ми говоримо про уроки. Але кожна школа, кожен вчитель, маючи організаційну автономію, вже наразі розглядають можливості організації напрацювання кейсів отаких ігрових програм, можливо, навчальних якихось фільмів, ну, можливо, ще от якісь такі цікавинки, ті ж самі Лего, конструктор чи якісь там розмальовки. Ну, знову ж таки, це залежить від віку. Враховуємо індивідуальні ці вікові особливості діток і працюємо. Як компенсовано? Ну, знову ж таки, тут або ущільнюємо, тут уже вчитель, маючи цю свободу свою академічну, або ущільнюємо матеріал, або викладаємо асинхронно цей матеріал на доопрацювання. Ну, звичайно, хотілося б, щоб відпрацювали, але при цьому хочу сказати, що варіативна складова ще передбачає, варіативна складова навчального плану передбачає ще і індивідуально-групові консультації. То от е, саме в цьому протоколі, про який я говорила, Комітету з питань освіти і науки, прописано, що максимально години з цієї варіативної складової навчального плану повинні школами використовуватись саме ось на ось оцей індивідуально-групові консультації, на цей індивідуальний підхід до дітей. На початку року це, звичайно, більше для того, щоб повторити оте пройдене і надолужити те, що не довчили. Ну, а далі, можливо, саме ці години будуть використовуватись для того, щоб надолужити те, що пропустили під час тривог.